Діти під особливим захистом. Головний прокурор області та керівники окружних прокуратур краю несуть персональну відповідальність за захист прав дітей. За словами Мирослава Пацкана, усі служби, структури та відомства повинні працювати задля недопущення злочинів, скоєних проти неповнолітніх, особливо що стосується позбавлення життя, сексуального насильства чи втягнення в тероризм. На жаль, такі випадки фіксуються доволі часто, а тому їм приділена максимальна увага.
Кожному факту насильства, фізичного або ж психологічного, буде надаватися кримінальна правова оцінка. На жаль, в області наявні факти дитячої смертності в закладах інституційного догляду та виховання. Тому виникає закономірне питання, чи надається уся необхідна медична допомога важкохворим дітям, чи належним чином здійснюється опіка над тими, хто потребує системного та постійного медичного догляду. Я особисто братиму участь в моніторингових візитах в ці заклади та запрошую керівників та мерів міст, органів місцевого самоврядування разом зі мною взяти участь у таких заходах.
Неприпустимим вважають і загибель дітей на автошляхах, зокрема, коли з дозволу батьків неповнолітні сідають за кермо і через відсутність навичок і елементарних знань правил дорожнього руху втрапляють в ДТП, нерідко із летальними наслідками. Водночас у поліції наголошують, саме батьки або ж законні представники дитини несуть відповідальність.
Згідно статистики, з початку року було скоєно всього 46 дорожньо-транспортних <clears throat> подій за участю неповнолітніх. З них 49 неповнолітніх потерпілих, з них 4 людини загинуло. Як наслідок, 26 з цих 46 дорожньо-транспортних подій було вчинено, коли за кермом безпосередньо були неповнолітні. І саме в цих дорожньо-транспортних подіях загинули ці діти. Поліція застерігає батьків та законних опікунів про те, щоб вони дбали і слідкували за своїми дітьми, не дозволяли їм вільний доступ до транспортних засобів. Це саме їх відповідальність догляду за їхніми дітьми.
Особлива увага також присвячена економічним злочинам. Зокрема, мова йде про розкрадання бюджетних коштів, виділених на ремонт чи облаштування інституційних закладів, шкіл та садочків. Як зауважує заступник обласного прокурора, майже у кожній громаді виявляють подібні факти. До прикладу, на Мукачівщині зафіксували збитки на суму понад 6 мільйонів гривень, а в Ужгороді на ремонті опалення ділки привласнили майже 2 мільйони гривень. Водночас правоохоронці застерігають, усі схеми з часом будуть викриті, а злочинці покарані.
Схеми є різноманітні, починає від розкрадань при закупівлях, будь то мультимедійного обладнання, комп'ютерного обладнання, заключені так називаємих каскадних договорів по електроенергетиці, коли первинні суми договорів значно відрізняються, в подальшому виростає ціна в рази.
Ну і, на жаль, є випадки, коли при будівництві, при реконструкції або капітальному ремонті дитячих закладів, спортивних закладів, майданчиків, укриттів, теж такі недобрі на руку ділки вдаються до схем перекручення такого де-факто будівництва на папері, а в наявності там і даху на школі нема, або нема того обладнання, яке повинно бути, або не відповідає стандартам, або замінюється виробник. Тобто механізми є різні.
Механізми виявлення економічних злочинів різноманітні, наголошує Іван Косей. Задля викриття злочинців задіюють усі можливі контролюючі та правоохоронні органи, свідчення людей тощо. Разом з тим, за подібні злочини передбачено не лише повне відшкодування збитків і конфіскацію майна, а й позбавлення волі від 2 до 7 років.
Ці питання вони стосуються злочинів зловживання службовим становищем, це корупційні злочини, це розкрадання, привласнення державного там або іншого майна чужого, незалежно які це бюджети, це обернення майна шляхом зловживання службовим становищем. І тут неможливо ніякі угоди укладати, є певні механізми, але тільки шляхом відшкодування всіх коштів, внесення справедливого покарання.
Діти не повинні ставати заручниками неправомірних дій дорослих. Чужих дітей не буває. Тому за результатами розширеної наради розроблено дорожню карту щодо посилення міжвідомчої взаємодії та оперативного реагування на кожен сигнал порушення прав неповнолітніх.
Цього Різдва Ужгород колядує не лише для радості, а й заради підтримки. Біля головної ялинки міста збираються творчі колективи, щоб разом розпочати благодійну різдвяну ходу.
Як кажуть, коляди – це молитва. І люди з задоволенням ходять, приєднуються, дзвонять, запрошуємо. І з кожним роком воно вдається завжди більш масштабніше, що дуже радує це.
Український народ, він дуже багатий традиціями, своєю культурою, і різдвяна хода, і різдвяна коляда не виключення. Це ті речі, які би ми хотіли популяризувати, які нести до наших майбутніх поколінь, до наших молодших поколінь.
У ангелят особлива місія. Вони нагадують, Різдво – це про добро, яке починається з малого.
Усі діти будуть радуватися, бо ми цукерки будемо роздавати. Я люблю співати на Різдво колядки, пригощати всіх чимось та просто отримати від цього щастя.
Зірка й вертеп попереду, до колядників приєднуються усі охочі. Пані Світлана разом із мамою навіть зірку власноруч зробили спеціально для цієї події.
В минулому році ми зробили цю зірку, але в цьому році ми її модернізували, зробили трошки гарніше, додали стрічок, додали бубенчиків.
Я відволікаюся від поганих почуттів. Ну, подобається, дуже подобається.
А мені нагадує дитинство, казку.
Після святкової ходи на площі Театральній розгортається концерт. Під час заходу збирають кошти на підтримку ЗСУ. Різдвяна коляда в Ужгороді цього року про єдність, підтримку й віру, яку місто зберігає навіть у непростий час. Коли народжується світло, це не лише про Різдво, це про єдність і підтримку тих, хто сьогодні боронить країну. У Закарпатській обласній філармонії відбулася різдвяна танцювальна вистава «Коли народжується світло». Благодійний захід об'єднав мистецькі колективи області заради підтримки Збройних сил України.
У нас є дуже багато запитів, які потрібно закривати, і по мірі можливостей завжди намагаємося це робити. Різдво – це завжди такий період особливих таких дарунків і бажання донатити у людей викликає.
До виходу на сцену готуються вихованці хореографічного відділення Ужгородської школи мистецтв, танцювальних колективів міста та вокального ансамблю. Для юних учасників цей виступ особливий.
Для мене це велика честь бути тут, на всяких концертах. Це моя велика мрія.
Потрібно проводити такі концерти для благодійності, для допомоги. Також для самих танцівників це тренування, тому що ми не можемо забути за якийсь номер і все.
Цей концерт для нас – це можливість долучитися до благодійності.
Ми вкладаємо наші сили на допомогу нашим воїнам, нашим захисникам, які зараз боронять нашу Україну. Це величезна честь для нас, для нашого колективу.
Різдвяну історію на сцені розповідали мовою танцю й музики. Кожен виступ – окрема емоція, але всі разом склали єдину історію про світло, надію та віру.
Наш танець називається «На полонині». Ми баранчики, ми будемо танцювати, лапками махати.
І у нас є пастушки, які це роблять роль, дивляться за нами, а ми бігаємо. Цей танець дуже радісний.
Мені подобається танцювати народні танці, вони веселі, запальні та круті. Танець називається «Сон». Такий костюмчик у мене. Цей танець дуже красивий і яскравий.
Усі кошти, зібрані з продажу квитків, організатори передадуть на потреби Збройних сил України. Коли світло народжується на сцені, воно продовжує жити у добрих справах.
Тиша в резиденції мукачівських єпископів у якусь мить починає відлунювати голосами колядників. Це означає, що в дії багаторічна традиція – коляда у владики.
Першими, до кого ходили колядники, це були хресні їхні батьки, це були їхні рідні батьки, родичі. Ну і єпископ є батько для всіх наших парафіян, і тому я дуже тішуся, що до нас приходять наші колективи. Відчуваю великий трепет в такий момент і також дуже велику духовну близькість по відношенню до тих діточок, до тих колективів, які сюди приходять. І для мене це дуже великий вияв уваги і поваги, ну і, очевидно, любові.
Загалом коляда – можливість зробити багато корисних справ.
Як ми знаємо, колядка – це є співане Євангеліє. От те, що священники проповідують у церкві на Різдво, про Різдво, про таїнство воплочення Божого Сина, це люди потім переспівують від хати до хати. Як ми знаємо, в нашому народі колядка набула дуже багато всяких вимірів. Це є і перше, це і місійний вимір проповіді Євангелія. Потім ми знаємо, що колядка має також і культурний вимір, мистецький. Колядка має і соціальний також вимір, адже завжди за коляду хтось отримує якісь певні кошти, які потім відповідно спрямовує на якісь потреби. І відколи почалася війна, більшість із цих потреб вони є пов'язані із наслідками війни. А також дуже багато всяких парафіальних ініціатив є на кожній парафії, тому священники стараються також використати цей момент для того, щоб зробити чогось доброго і в матеріальному плані.
Колективи записувалися заздалегідь, аби не створювати хаосу. Ось готуються колядувати парафіяни церкви святого архистратига Михайла села Глибоке.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками усіх вас обнімає, вашу хатину і вашу родину, всю нашу Україну. Я сьогодні прийшла колядувати.
Приходять із повним колядницьким оснащенням.
Вона зроблена з дерев'яна палка, картон і ленточки і дзвінок.
А що означає зірка? Символізує що?
Народження Ісуса Христа.
До коляди у владики парафія з Глибокого долучилася вперше.
Є така традиція на Різдво колядувати як в храмі, так і поза храмом, тобто ходить церковна коляда по хатах вірних, несучи радість Різдва Христового, а також колядують приватно в своїх родинах. Ну і цього року ми проявили ініціативу, вирішили прийти поколядувати, повінчувати до владики Теодора. В нашій коляді беруть участь практично люди різних вікових категорій.
Виконали давню колядку так, як її виконували в Глибокому здавна.
Божий син днес народився, яка, власне, притаманна всьому Закарпаттю, але і в нас в Глибокому її співали такі ще старі жінки. Вона така дуже цікава як зміст, так і така цікава мелодія. Тобто можемо сказати, що вона є притаманна і дійсно нашому, власне, селу.
От корети Давидова, Давидова.
Прийшли до вас, щоб заколядувати вам і побажати вам радісного, благословенного Різдва. Бажаємо вам щедрого Божого благословення, здоров'я, радости, миру.
Нехай малий Ісус, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам і Україні надію, віру і любов. Вінчуємо вам нині, дорогий владика, в мирі, безпеці, здоров'ї прожити, щоб вас Господь благословляв і многі благі літа вам дарував.
А за коляду – солодощі та інші подарунки. А священникам єпископ ще дарував саджанці ялинки. Одні колядники з резиденції, інші – до резиденції. Молодь і діти кафедрального собору та парафії капуцинів тут щороку.
Закарпатські колядки і сценки з Ісусом, з Марією. І теж ми підготували, як це свято святкує теперішня сім'я.
Перейти в магазин за покупками. Сама винна. Можна було легше все зробити, піцу заказати та й все.
Ну яка піца, свято, Різдво.
Нам дуже подобається звіщати радісну новину, що народився Ісус, що прийшов наш Спаситель на землю.
Можемо за колядку взяти шоколадку.
<laughs> Да. Все це максимум, що ми беремо.
Ходимо по хатах, ходимо по людях, які нас кличуть і до яких ми самі напрошуємося, принести цю добру новину, що Бог приходить до кожного з нас, любить кожного з нас, приходить в убогості, в хрупкості, бо так нас вибирає, так нас любить такими. Ми приготували певну таку програму, таку сімейну, оскільки наближається рік родини в єпархії, то хочемо сказати, що Бог приходить і дає відповідь на ситуацію в сім'ї, на наші ситуації, коли нам важко, коли нам важко чути один одного, любити один одного, розуміти. Саме туди, до нас таких приходить Христос, таких нас любить. І це ми приходимо і ходимо від дому додому. Це говорити, Бог є, Бог є з нами, Бог нас любить.
Упродовж двох днів у післяобідній час до владики навідалося зо 20 колядницьких груп, понад 3 сотні охочих прославляти народження Христа. І колективи парафій, і ужгородські священники з родинами, і сестри-служебниці, і військові.
Наприкінці року бадмінтоністи Закарпаття і не тільки знову зібралися на передноворічний турнір.
Це вже традиційні новорічні змагання, шості за рахунком. Цього разу це в нас відкритий кубок міста Ужгорода з бадмінтону. Приблизно 50-60 учасників. Приїхали у нас гості із Львівської області, з Тячева, а також студенти нашого Ужгородського національного університету.
Серед учасників були й представники із числа переселенців. Завдяки досвіду змагальний тон, зокрема, задавали дорослі.
Бадмінтоном я займаюся десь близько 35 років.
Що ця гра дає? Ви знаєте, це одна із таких кімнаток, де можна розслабитися, де можна набратися емоцій, де можна подивитися на себе чуть-чуть з другої сторони. Це дуже такий різноплановий такий, знаєте, вид, і така діяльність, вона дуже допомагає мені як особистості, знаєте, триматись на певному рівні і, можна сказати, навіть на плаву.
Свої змагальні навички демонстрували й дівчата. Для них бадмінтон теж улюблений вид спорту.
Та я просто хочу навчитися добре грати. Мені <laughs> подобається бадмінтон, ось я і граю. Ну, якщо ти граєш 2 на 2, то це командна гра. Ну, швидко переміщатися по полю. Ну і саме головне — це правильно там всі рухи робити, бити.
Мене привів тато, я захотіла займатися, потім тренер привів свою доньку, і ми почали займатися. Я граю 3 роки, і мені просто подобається ця гра, і мені дуже легко грати в неї.
Наймолодші зареєстровані на турнірі 2017 року народження. Усі грали спочатку в групах за коловою системою. Відтак визначали переможців, переходячи на олімпійську з вибуванням. Дорослі виступали в парних розрядах, а діти в індивідуальній категорії. На переможців чекали заслужені нагороди. Громадська організація «Ужгородська федерація боксу» спільно з управлінням у справах культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради влаштували традиційний передноворічний турнір.
Діти з нетерпінням цього очікують, так як наші новорічні турніри практично проводяться під егідою благодійності і в тому числі з подарунками, солодкими подарунками для наших учасників та спортсменів.
Турнір вже проходиться 12-й. Охоплює він, як правило, найбільш молодших спортсменів та спортсменів, які є початківцями. Основною метою даного заходу, нашого традиційного новорічного, є, по суті, популяризація боксу, надання можливості зробити перший крок спортсменам, які пробують себе в нашій такій нелегкій спортивній справі.
На змагання завітали спортсмени і спортсменки з Ужгорода та Ужгородського району.
Їх прийшли підтримати почесні гості.
Незважаючи на ситуацію, яка зараз є в країні, війна, тривоги, сьогодні в собі знаходять мужність батьки, спортсмени, юні спортсмени, ну, звичайно, і тренери, і виховують сьогодні нашу молодь. Це приємно, тому що понад 100 спортсменів сьогодні виступають, змагаються. Це наші діти, це наше підростаюче покоління, це наше майбутнє. І цей вид спорту, він такий досить суворий, але він загартовує і виховує мужність, силу волі, бажання перемагати.
Уже за спостереженням розминки, настанов тренерів, підтримки батьків було видно, що всі учасники серйозно налаштовувалися на змагальні виклики.
Для мене найважливіше на тренуванні – це просто здобувати досвід і ставати сильнішим. Ну, я просто розумію, що дивиться моя сім'я, і я пробую заставити їх пишатися за мною. Це мене мотивує добре виступити на рингу.
Усталений стереотип, що бокс – це лише для хлопців і чоловіків, успішно спростовували дівчата. Вони так само були готові продемонструвати свої найкращі спортивні якості.
Займатися я почала завдяки своєму брату. Він ходив також до нашого тренера, тож мені теж сподобалось дуже. Я вирішила ходити. Я хочу подякувати в першу чергу тренеру за ці чудові 8 років, які він мене навчав, тренував, возив на різні змагання.
Сьогодні багато хто з них робить лише перші кроки на рингу, а завтра, можливо, саме ці імена ми почуємо під час оголошення переможців на Олімпійських іграх. І хоч медалі отримали не всі, головну перемогу над власним страхом здобув кожен з учасників та учасниць.